Прекрасні дівчата, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати у режимі виклику челенджу, відпрацьовувати планки і робити це без зупину, без відпочинку. Точніше, ми вже майже закінчуємо це робити, тому що наш виклик складається з 8 тренувань і вже 6 є у стрічці. Якщо ви ще їх не зробили, наполегливо вам пропоную це зробити. І нам залишилося сьогоднішнє сьоме і фінальне. І кожне наступне тренування ми трошки ускладнюємо. І кожні два наступних тренування ми додаємо вправи. Тож будьте уважні, ретельні, але, пожалуйста, набираємося терплячості і робимо, і перевіряємо себе на так зване слабо. У нас є чарівна циферка 5, тому що ми працюємо без відпочинку, без зупину 5 сетів. І змінюємо положення одне за іншим, і робимо 5 рахунків там, де використовуємо статику, я вам рахую, і робимо 5 разів пересування там, де у нас планка динамічна. Тож, ще раз нагадую, будьте уважні, будьте ретельні. І ми робимо все це із задоволенням. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Я вас завжди запрошую, приєднуйтесь, тренуємося разом. Робимо це для нашого активного здоров'я. І щоб це було дійсно на здоров'я, ми ретельні до техніки. Отже, сьогоднішнє тренування. Ми додаємо ще одну вправу. У нас сьогодні аж 5 вправ, 5 сетів. Динаміка є, статика є, і є кроки, і є вже стрибки. І якщо стан вашого здоров'я не дозволяє робити подібні рухи, пересування, ви завжди можете повернутися до початкових тренувань у виклику і зробити їх додатково. І в цілому до цього виклику з 8 тренувань ви завжди можете повертатися, коли є необхідність перевірити себе і попрацювати з собою, зекономити час, до речі, активно. Вони, ці тренування, назавжди зберігаються в моєї стрічці на моєму каналі @dolenafit. А сьогодні ми працюємо вже і починаємо знов з класичного опору від долоні. Я вам буду рахувати. Будьте уважні, коліна можна на підлогу, плечі від шиї, поперек не провалюємо, живіт збираємо і посміхаємося, обличчя не напружуємо. Поїхали, долоні. 1, 2, 3. Весь час ми готовності. 4, 5. Зміна положення передпліччя, бічний упор. 1, 2, 3, 4, 5. Зміна. 1, 2, 3, 4, 5. Долоні, третя вправа. І це гірка. Коліна можна зігнуті. Вдих можна вгору і видих упор. 5 разів. 1, 2, Три. Плечі від шиї, штовхатися руками від підлоги. І ще один зроблю. І четверта вправа, ми будемо крокувати. Наприклад, з правої ноги йду ліворуч і навпаки. Один, 5 разів. Два, три, чотири, п'ять. Крапка з іншої ноги в інший бік. Два, три, чотири, п'ять. І фінальна вправа, стрибки. Вперед, ноги ширше. Повертаємо упор. Вперед, упор. Ще два рази. І ми не зупиняємося. Другий сет. Рахую. 1, 2, 3, 4, 5. Передпліччя. Бічний. 1, 2, 3, 4, 5. Зміна плечі від шиї. 1, 2, 3, 4, 5. Долоні вже. Гірка. Дих, видих. 1, 2, 3, 4, 5. Крокуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Крапка. Інший бік. 1, 2, 3, 4, 5. Стрибки вперед. Повертаємо. 2, 3. Шия вільна. 4. Дівчата, ми два сети маємо. Третій. Рахую. 1, 2. Коліна на підлогу можна. 3, 4, 5. Передпліччя. 1. Нижнє коліно також можна на підлогу. Тут 2, 3, 4, 5. Зміна. 1, 2, 3, 4, 5. Долоні. Гірка. Дих, видих. 5. 4 коліна можна зігнуті. П'яти не обов'язково на підлогу ставити. Але штовхатися вгору і долоні, і стопи. І стрибки. Стоп. Ще кроки. 1, 2, 3, 4, 5. Інший. 2 вже. 3, 4, 5. От тепер стрибки. 1, 2, 3, 4, 5. Фу! Нам ще два сети. Стаємо 1, 2, плечі, 3, шия, голова, 4, 5, передпліччя. 1, 2, верхівка завжди вільна. 4, 5, зміна. 1, 2, 3, 4, 5, долоні. Гірко. Дих, видих. 1, 2, 3. Тримати хребет. 4, 5. Крокуємо. По 5 разів кожен бік. Вже 2 тут. 3, 4. Крапка інший. 1, 2, 3, 4, 5. І стрибки. 5, 4, 3. Коліна вперед дивляться. Ще один. І останній сет, дівчата, стаємо. 1, 2, 3. Штовхатися вгору. 4, 5. Передпліччя. 1, 2, 3, 4, 5. Зміна. 1, 2, 3. Дихати. 4, 5. Долоні. Гірка. 5, 4, 3. Ми круті. 2, 1 крок. 5, 4, 3, 2, 1. Крапка інший. 1, 2, 3, 4, 5. І стрибочки. 5, 4. Ми себе не завалюємо. Ще один. Фу! Упор спочатку повернулися і обережно. Крок одна нога, інша. Фу, та залишили вверху. Голова внизу. Дуже спокійно, руками порухати, подихати. Шия вільна, перевіримо. Повороти обережні. І дуже повільно, дуже спокійно розкручуємося. Плечі, шия, голова. В останню чергу. Дуже спокійно.
Якщо треба постояти, послухати себе. Голова довго була внизу, і треба себе розуміти, розуміти свій стан. Дівчата, ми крутяшки! Хто зі мною згоден, будь ласка, коментарі пишемо під відео. І дихаємо вдих. Фух, відпочиваємо вже. Дякую собі, обов'язково кажемо. Струсити видих, ще раз зроблю вдих. Фу, і струсити видих. Оберти плечима давайте зробимо. Не поспішаючи, витягуючи тканини шиї. Можна легкий нахил головою вперед, але це не кидок. Вперед кілька разів. А для того, щоб допомогти собі витягнути ділянки шиї. Угу. І зробимо ще нахил, згинаючись кульшових вперед з рівною спиною. Долоні від стегон колін, але не давити. І витягнутися у такому нахилу, плечі від шиї. Подихати тут. Фу. І дуже спокійно, м'яко спочатку тіло вниз тулуб, а потім знов розгинаємося, розкрутитися. Життя прекрасне, дівчата, дихаємо і даруємо мені ваші прекрасні вподобайки. Отже, ми пам'ятаємо, що життя реально прекрасне, коли ми рухаємося, воно ще і ще прекрасніше, коли ми робимо це правильно, технічно, в цільовому порядку, на килимку воно безмежно прекрасне. Угу. Я сподіваюсь, ви зі мною згодні. Отже, у нас залишилося ще одне най-найскладніше тренування з цього всього виклику з 8 тренувань. Ми терплячі, ми обов'язково його зробимо. Отже, будь ласка, повертаємося до зустрічі на килимок, продовжуємо працювати разом.